Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за кадром у нас Валік. І зараз ми робимо зміну контента, ми робимо гастрономічну паузу і вирушаємо на АЗС Києва в пошуках найсмачнішого хот-дога. Це буде для нас такий більш експериментальний контент. Хочемо взагалі спробувати, як публіка реагує на це, як ви на це відреагуєте. І тому обов'язково в кінці відео перейдіть в коментарі та напишіть ок чи не ок. Так, наш такий міні-план. Ми заїдемо на 6 АЗС, але хот-догів буде не 6. Тому дивіться далі. Отже, перший наш піддослідний — це буде хот-дог з заправки ВОГ. Да, ми будемо на всіх заправках брати максимально однакові хот-доги, да, тобто і будемо порівнювати ціни, будемо порівнювати смак, наприклад, і може ще щось по ходу придумаємо. Тому все, пішли брати хот-дог, довго теревенити не будемо. Не знімаємо інкасаторів. <laughs> Ще дадуть. Доброго дня. Хот-дог, будь ласка, з мисливської. Отже, подивіться на цю презентацію цієї страви, яка вона неймовірна і коштує 69 гривень. Ну, виглядає як? Як? Ну, отак, як виглядає. Так, ми будемо брати на всіх заправках білу булочку, там пропонували чорну. Я кажу, ні, мені білу і мисливську ковбаску. Тобто на всіх хот-догах будемо брати максимально оце такий нейтральний, на мою думку, хот-дог. Ну, давайте пробувати, що воно тут на смак взагалі. На смак як хот-дог. Гірчиці взагалі не відчувається. Це трошки мінус. Бо мені прям подобаються страви прям з гірчицею, хот-доги саме з гірчицею. Пакування доволі непогане, ще й серветочка є. Небагато майонезу, що плюс, що завжди плюс. Десь баланс цих всіх соусів, він прям, ну як кетчупу, майонезу та гірчиці, він соблюден, але ну, гірчиці прям дуже мало. Я її взагалі не відчуваю. Чи може це така гірчиця? Сама сосиска, ну, як сосиска, як баварська дешева сосиска. Булочка м'якенька. Її нагріли на грилі, тому вона не може бути не м'якенькою. Дістав до гірчиці нарешті. Оцінку від 0 до 10 за все. Ну, я б поділив би на критерії там зовнішнього вигляду, смаку, можливо, ще чогось. Ні, ну все, два поки що. Коротше, якщо на загальному фоні враження, просто тут треба поприділити, що в нас 10.
10 — це феєрія і наслаждення.
10 — це феєрія і наслаждення. Ну тоді 3,5. 3,5, якщо 10 — це феєрія і наслаждення, то це 3,5. О!
В самому кінці гірчичка. Аби воно все було так, типу, розподілено, було б набагато краще. Доїдаємо і їдемо далі. У нас у самому кінці була підстава. Всі соуса були. Да, вони були в самому низу. І коли я починав вже, типу, розкусувати нижню частину, вони всі полились наверх. Це определенний мінус, не знаю, від чого це залежить. Але, ну, доволі неприємно. Добре, що я зреагував, а не заляпав свої робочі кросівки. Також в нас є постійна наша рубрика «Традиція». За кожну вподобайку під відео ми донатимо по одній гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим». Зараз під минулим відео в нас ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на «Повернись живим», це під минулим відео. Тож переходьте під це відео та також ставте ваші вподобайки, і ми у наступному відео це все відзвітуємо. Так, ну зараз ми заїхали на таку заправку, як ANP, просто їхали її побачили і вирішили спробувати хот-дог саме тут. Взагалі не знаємо, чи є тут хот-доги, тому зараз ходимо заодно та перевіримо. Пішли. Так, на заправках ANP хот-догів немає. Доброго дня. Дайте, будь ласка, хот-дог.
Доброго дня, ви точно не помилилися адресою?
Так, що, наступний наш піддослідний — це з АЗС Укрнафта. Зараз підемо та дізнаємось, чи є там хот-доги. Якщо є, візьмемо те, що ми брали до цього. Да, пішли. Мені з мисливською і сосискою. Цей хот-дог коштує 79 гривень. Далі, відчутно, він прям реально відчутно більше. Давайте подивимось презентацію. Презентація цієї страви, ну, це те, що ви бачите, в принципі. Я не хочу якось негативно це коментувати, але, ну, це хот-дог на АЗС. Момент, дуже великий такий неприємний момент, в них немає мисливських сосисок. Як це таке, ну, що продаються хот-доги, але немає мисливських, ну, сосисок? Це ж база, це ж фундамент, це, ну, я не знаю. Тому я взяв якусь там зі спеціями, вона була максимально схожа на та, що є мисливською, і зараз вже будемо тестувати. Перший укус, я, ну, типу, ніяк не дістану до булки, зразу видно, да, що я буду кусати тільки сосиску. Сосиска трохи смачніша, ніж мисливська на боги. Що ж хот-дог?
Свіжіша булочка. Це відразу відчутно. Вона більш м'яка. Соусів майже не відчуваю. Знову гірчиці немає. Напевно, знову все буде десь там на самому дні. По смаку, ну не те, що прям погано, але нормально. Ще булочка дуже широка. Дуже широка булочка, і треба мати дуже великий рот, ну як у мене, наприклад, щоб можна було за один раз його все відкушувати. Ну і за рахунок того, що надто велика булочка, вона майже перебиває весь смак від самої сосиски. Я сосиску майже не відчуваю, це ну майже одна булка. Соуси, дуже мало соусів. Я не знаю, це через щільність самої булки чи що, але я соусів взагалі майже не відчуваю. Я просто наче ледь-ледь там на фоні в мене є сосиска зі спеціями якимись. Все інше це просто булка, це просто хліб. Ще це відео не можна показувати моєму тренеру. <laughs> 5 хот-догів, чи скільки там плануємо зробити. Це, якщо ви не поняли, ці собаки — це відсилка до хот-догів. Якщо 10 це, так як я казав раніше, той хот-дог на 3,5, навіть я з того хот-догу за оту фінальну історію я півбали приберу. Тому там 3. Цей 1,5. Дуже, ну, важко навіть їсти один хліб. Треба брати з собою воду якусь не запивати, бо ну, справді дуже важко. Як я казав, всі соуси в самому низу. І ну, я просто типу їв весь час прісний хот-дог. Їдемо далі. Так, наступна наша заправка це буде Амік. Також не знаємо, чи є взагалі тут хот-доги, тому зараз зайдемо та запитаємо. І візьмемо, як завжди, спробуємо класику, якщо ні, то візьмемо те, що є. Пішли. О, хот-доги точно є. Тіп з хот-догом, хот-доги точно є. Доброго дня. Хот-доги ж є у вас? Хот-дог хочу. А скільки чекати?
Минут 40.
40? Я зрозумів. Добре тоді, дякую. Так, на Аміку нам сказали, що мені хот-дог треба чекати 40 хвилин. У мене стільки часу немає, тому ми просто їдемо далі. Амік ну, пролітає поза конкурсом в прірву. Наступний наш піддослідний — це БРСМ Нафта, тобто ПАЗС, яка оце має таку назву. Підемо запитаємо, чи приготують вони нам хот-дог, бо це вже вдві було АЗС, де нам просто ну, то нема, то довго очікувати, і хот-догів ми не отримаємо. Добре, пішли подивимось.
Так, ми дивимось. Ми дивимось, скільки вартує тут хот-дог, і він вартує 65 гривень. Про ціни ми поговоримо трошки пізніше. Так, по-перше, тут маленька сосиска, так? Тобто на всіх інших, на Вогі вона також була маленька, здається, на Укрнафті, да, от, типу, там була прям велика сосиска, тут маленька, і дивіться, як воно ергономічно все, ну, типу, все виглядає. Презентація, як презентація, да, по самому цьому. Є дуже велика підозра, що тут такі самі сосиски, як і, в принципі, на Вогі. Да? Тобто там, я знаю, є там ціла структура, як вони там називаються, це я не пам'ятаю якось. Да, от Містер Гріль чи щось таке, і вони постачають на багато АЗС свої хот-доги. Бо і булка дуже схожа, і сосиска, ну, але презентація була інша. Давайте спробуємо. Сосиска дуже смачна, це дійсно так. Порівняно з тим, що було раніше. За рахунок того, що булочка вона тоненька, вона також, типу, дуже схожа на свіжу, але, ну, за рахунок того, що прогріта. Соусу дуже мало, гірчиці знов нічого не відчуваю. Легкі нотки кетчупу, майонезу взагалі немає, не відчуваю. Скоріше за все, знову буде десь там знизу. Блін, я сумую. У студентські часи в нас була в універі тьотя Таня, яка, ну, займалася тим, що годувала студентів. Там був хот-дог як хот-дог. Це отака булка, де туди отак от заливався майонез, потім отак заливався кетчуп, кидалась для символізму, чисто для символізму сосиска, потім цибуля, морква, грибочки якісь, капусти накидались, зверху ще це все майонезом, зверху ще кетчупом, гірчиці ще потім. І потім ти тримаєш отакий хот-дог, отакий здоровенний, і ним ти наїдався на цілий день. І ціна цього хот-дога була або 12, або 20 гривень. Блін, Тетя Тань, ну от навряд чи ви дивитесь це відео, але якщо дивитесь, велике вам дякую, що нас не годували і ми не померли з голоду. Ну, окей, якщо брати 10-бальну шкалу, як ми це оцінювали і раніше, то цей, ну, на 3,5 точно. Якщо він не потече знизу, звісно. <laughs> Всі соуси мене очікують на самому дніще. І тут зараз все. І весь майонез, і вся гірчиця, що аж занадто. Мінус півбала. Цей хот-дог на трієчку. АЗС КЛО. Кло. Ми вже тут нещодавно були, хто поняв, той поняв, а хто не поняв, то вам в оцю частину відео там треба клікнути. Так. А ми йдемо і питаємо за хот-дог.
Доброго дня. Хот-дог можна, будь ласка? Мисливських нема, да? Це знову містер Гріль. Знову це те, що ми бачили, здається, на БРЛСМі. Але це не точно. Тут головне, що знову не було мисливської сосиски, тому я взяв просто якусь там яловичу. І зараз спробуємо, що воно на смак. Ну, сосиска непогана, непогана, дуже соковита. Напевно, найсмачніша з усіх. Так, точно, найсмачніша прям з усіх. Ну, але це яловича, да, це не мисливська. Я не забрав чек, тому я не можу вам сказати, там скільки коштував саме цей хот-дог. Тут я соус відчуваю. Що саме головне, дуже тонка булочка, і вона точно свіжа. От прям от на старих було відчутно, що вони вже певний час лежали. Да? Коли їх нагрівають, то вони стають більш м'якіші. Це прям свіжа, можливо, мені так пощастило. Це вже четвертий хот-дог, так його вже важко їсти. Але що, ми ж все заради контенту. Є соуси. Саме головне, що є соуси. Я їх відчуваю, їх видно. І гірчицю видно, і все видно. В самому кінці все одно всього більше. Проте найголовніше, що оцей весь період, весь цей участок, що я їв, цей соус також був, а не тільки в самому кінці. Оцінка цього хот-догу 5 з 10. Їдемо на респаун підводить підсумки. Отже, беріть блокноти та записуйте. Ліміт живої людини 4 хот-доги з АЗС. Якщо я б з'їв п'ятий, я б помер би позорною смертю. Ну, вже навіть після третього я відчував, що я вже дуже наївся, але четвертий він мене прям добив. І зараз треба, ну, працювати, але мені треба десь, може, годинка, щоб відійти. Але нічого страшного, нічого страшного. Блін, глянь, а ну зніми, ну як гарно. Вон, все квітне, весна прийшла. Коти досі кричать під вікном. Так, що, давайте поговоримо трошки про ціни. Ціни всі приблизно однакові, якось їх порівнювати некоректно, бо скрізь були різні сосиски, і, типу, всі сосиски вони по-своєму коштували, нам, ну, якийсь один сталий стандарт определити, виявити не вдалося. Хот-доги на АЗС це, ну, як легенький перекус, коли вам уже зовсім прям нічого їсти. Ну, насправді вони не дуже смачні, вони взагалі не смачні. Оце, ну, єдиний той, що прям був такий принаймні, ну, прийнятний більш-менш, це той, що був на Кло. Поки що, да, ну, поки що все інше ви, в принципі, бачили, ми, в принципі, вам це все і показували. Також напишіть коментарі, в принципі, як вам такий формат, вам сподобалось чи не сподобалось. Також напишіть ті заправки, ті АЗС, та де ви берете хот-доги, де вони неймовірно смачні. Можливо, якщо ще раз буде таке відео, ми заїдемо саме туди. І що, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступному відео.